Всім привітики! Сьогодні я вирішила вам показати свій щоденний макіяж і починаю з тонера з трояндовою водою від Garnier. Перший раз купила його і вирішила спробувати. Після тонера я наношу денний зволожуючий крем. Для щоденного макіяжу я не використовую тональний крем, а використовую консилер. Це у мене консилер від Catrice, відтінок 007 Natural Rose. І ось тут у мене стався конфуз, <laughs> відлетіла кришечка. Консилер, бібі-крем, тоналку я люблю розташовувати тільки спонжиком. А ви напишіть в коментарях, чим ви любите розташовувати, кісточкою чи спонжиком також. Консилер я зафіксовую прозорою рисовою пудрою від Paese. Учора я собі зробила брівки, тому сьогодні я їх тільки зафіксовую гелем. А коли у мене брівки не зроблені, я підмальовую ще олівчиком. У щоденному макіяжі я переважно використовую тільки туш і чорний олівчик для очей. Інколи ще можу намалювати стрілки, але сьогодні це буде олівчик і туш. У мене чорний олівчик від Revolution, він вже закінчується і мені потрібно шукати йому нову альтернативу. Хочу спробувати щось новеньке. Туш від L'Oréal Paris Panorama поки що стала моїм фаворитом з усіх туш, які у мене були. У неї дуже прикольна кісточка і промальовує усі війки.
Ну гляньте, яка краса вийшла. Хайлайтера багато не буває. У мене хайлайтер від My Secret, це польський бренд, купляла дуже давно. Як бачите, у мене він теж вже закінчується, тому я буду шукати якусь нову класну альтернативу. Якщо ви маєте щось наподобі або у вас є фаворити з хайлайтерів, напишіть мені у коментарях, мені буде цікаво почитати і спробувати щось новеньке. Тепер у мене контур для обличчя, і це теж від Revolution, поки що з моїх фаворитів. Я його просто обожнюю. У нього такий природній коричневатий відтінок.
What you feel like, what you feel like on my body. Touch me like you want me. Don't wanna forget what you feel like, what you feel like on my body. Touch me like you want me.
Блиск для губ теж від Revolution. Поки що Revolution мої фаворити. У мене багато косметики їхнього бренду. Це косметика бюджетна і досить класна. Ось мій макіяж на кожен день. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, і пишіть в коментарях, які мені ще відео знімати. Всім пока-пока!